Привіт, друзі! Мене звати Бебрік. Я зелений абрикос і символ міста Нікополя. Нікополь – це незламне місто, яке розташоване на березі знищеного Каховського водосховища, на місці якого раніше була історична колиска Козацької Січі, річкові плавні під назвою Великий Луг. А зараз я покажу вам індустріальний розвиток Нікополя. Нікополь завжди був щедрим та гостинним містом. Але наразі мужньо і незламно протистоїть ворогу, який щодня пускає боєприпаси по ньому.